Для Назара та Ганни неділя була найщасливішим днем. Тому що щонеділі тато їх люблячий тато належав тільки їм. І дійсно, кожен свій вихідний Сан Санич намагався проводити з дітьми. Ця неділя була особливою. Скориставшись тим, що мами не було вдома, Назар та Ганна вирішили відшукати гру. Яку вигадав тато і зробив спеціально для них, але не поспішав повказувати, тому що вважав, що діти ще малі для цієї чарівної гри, і відповідальності у них замало. Назар та Ганна були з ним категорично незгодні і вирішили відшукати її самостійно. Точно знаєш, що тут. А де ж іще? Давай побудуємо місто. Добре. Тільки спочатку переберіться в кімнаті, а вже потім візьмемося за місто. Щоб познайомити дітей з фінансовою стороною життя, надати уявлення про бізнес, розвинути кмітливість та навчити їх бути чесними. Сансанич придумав гру місто в мрії. Гравці не просто кидали кубик. Пересували фішки, купували підприємства та перераховували отримані гроші. А повинні були побудувати справжнє іграшкове місто. При цьому тато хотів навчити фінансової грамотності. Ганусю, а ти навіщо сюди свою мишу посадила? Він також хоче грати. Цікаво, а хто замість твоєї миші кубика кидати буде? Він упорається. О, це я вдало кинув, залізниця мені справа прибуткова. Зараз будівельний бум розпочнеться. Хто б міг подумати. Миші торгівля. Краще б він метро будував. Не любиш ти мого мешка. Ну от йому ще й банк випав. Тут як кому пощастить. Бачиш, вагони поламані. Доведеться для ремонту брати кредит. Тату, а можна мені податки на цей раз не сплачувати, а то у мене грошей на кубики не вистачить? Не можна. В жодному разі. Ми ж працювали, будували, купували і продавали, отримували прибуток, тому обов'язково потрібно сплатити податок. І тоді ми зможемо побудувати прекрасне місто. Ви тільки уявіть собі. Сміливіше, вмикайте уяву. Ось воно, наше місто. В ньому оселяться люди, відкриються школи, лікарні, театри. Вчителі будуть навчати дітей. А де знайти гроші? Для вчителів, лікарів, вихователів, вчених та музикантів? Ми знайдемо. Знайдемо, тому що ми всі заплатимо податки, і життя в нашому місті буде прекрасним. Щось занадто тихо грає. Це тому, що мишеня ще не сплатило свої податки. А де ж Мишко? Утік. О -о -о. Тату, по картках виходить, що він жодного разу не сплатив податки. <гум> Усі гроші залишив собі. Не плач, не плач, доню. І що? Тепер ми не добудуємо наше місто? Обов'язково добудуємо. Ми звернемося до спеціаліста, який допоможе повернути гроші до бюджету. А хто? Хто цей спеціаліст? Хто спіймає мишка? Як хто? Я. Оце так. За мною. Справа у тому. Що тато був простим татом тільки для Ганусі та Назара, а на своїй службі він був сансанич лелеко, податковим інспектором, від якого неможливо було приховати податки ні на землі, ні на небі, ні під водою. Що у вас трапилось? Спочатку у школі відключили електроенергію, потім протекла стеля. Потім учителька пішла. Їй не заплатила заробітну платню. Нас ученики та живого куточка навчав, а потім воду прорвало. Це що? Все через мишка. Звісно, через мишка. Адже тато нам казав, що заробітна платня учителям береться з податків, а також а? на ремонт шкіл. І що? Їм ніхто не захотів допомогти. Як не соромно. Як не соромно, як не соромно. А як тут допоможеш, коли зуби болять? Лікувати ніхому. Усе зрозуміло. Нам а -а -а. треба поспішати, доки не трапилась біда. А -а -а. Ось він, люк. Там у мишка був офіс. Тату, дивись тут рейки. Поїхали! Поїхали, поїхали! Тут до кухні два кроки можна й прогулятися. Ти хома ніяк зрозуміти не можеш. Солідні миші пішки не ходять. Так що поїхали! Курсу по цвету, по запаху по весу. Долари, рубли, еврики, марки і фунти стерлинги. Подходи об мене на судбу не пеняй, так? Да? Доля, доля, кому долю. Ось вони де, наші кубики. Бачу, все бачу. Біда у тебе мило, але ти не бійся. Завтра о півночі надягни лівий кросівок на праву лапу такий огризок морквини на перехрестя. А потім відправ десять листівок ось із цим закляттям за десятьма адресами. Тату. Тату. А як вони вагон під землю заштовхали? Зараз синку. Усе з'ясуємо. Новенькі. Дризину продати хочете, а Миша нам про вас нічого не казав. Хто так і буде? З чим завітали? Податкова служба. Чесно, добросовісно, а головне вчасно. ніхто не платить, і ми не будемо. Подоткова! Подоткова приїхала! Ми з тобою разом будуємо наше місто мрії. А ти. А я вже побудував. Ти не сплачував податки. Ти поцупив міський бюджет. А ви просто мені застрите. А ти просто злодій. У нас же була спільна мрія. А тепер нічого не вийде. А це не мої проблеми! Особисто в мене все в порядку. І взагалі я вас знати не знаю. Мишко, ти тільки уяви, якщо всі будуть такими, як ти, у нас же нічого ніколи не буде. Сплати податки. Це дозволить допомогти людям. Ти ж не один живеш. Не вчіть мене, як жити! Пожежа! Як пожежа? Яка пожежа? Хома! Хома! Доли! Як не відповідає? Телефонуй 102, 103, 104! Телефонуй до МНС у службу порятунку. Мишко, яке МНС? які пожежники, яка міліція, яка швидка допомога? Бюджет нашого міста пустий. Нам не було за що створити ці служби. Немає податків, немає і служб порятунку. Люди добрі, рятуйте! Допоможіть люди! Що є о тебе друг, якщо є о тебе друг, наші було все світлішає на пру, все світлішає на пру. Ось так і закінчилася ця історія про будівельників міста Мрій. Та хоча цієї неділі Сансанич, Назар і Ганна не встигли добудувати своє місто, але рівно за тиждень. У них буде багато нових помічників, які добре знають, що сплачувати податки означає бути чесним, любити свою державу і допомагати людям. Заплати налоги и живи спокойно Я чувствую себя как, как птица вольная Все будет хорошо, мы это знаем Главное, что при этом мы ничего не теряем Деньги были и только умножаются Все по закону, ребята, никто не сомневается Никто не обижается, ведь у нас все чисто Наше дело быстрое и бескорыстное Я хочу создать свой город мечты Где нету суеты, А также нищеты, и конечно, пустоты где люди в будущее строят масты Добро пожаловать